Хочу поділитися з вами цікавою стравою. Біляши з лаваша. Придбала такі, купила лаваш такий. Є в А Т Б продається по чотири штуки, але вони більші, а це маленькі. Ось бачите, які малесенькі. А тут десять штук. Ось такий лаваш. Перекрутила м'ясо. Добавила сюди цибульки, перекрутила теж цибульку, добавила спецій і трішки кип'яченої води для соковитості, щоб такі соковиті були у нас лаваші. Збила одне яйце. І оцим яйцем ми змащуємо ось так лаваш. Гарненько так змастили. Потім додаємо сюди фарш. Ось так. Не шкодуємо, <laughs> щоб було смачно, і зліпляємо. Ось такий виходить у нас біляшик. І краєчки ми теж трішки змащуємо, щоб гарно зліпилося. І ось такі лаваші, біляши у нас виходять, бачите, підсмажили. Ось. І знову кладемо трішки олійки. І так, прикрила та й все. І хай смажиться. Смакота! А рецепт цей я знайшла у блогера Наталочки. Канал називається «Мама може все на світі». Якщо я не помиляюся, то ось так називається її канал. Так що дякую Наталочці за такий цікавий рецепт. Швидко і смачно. Беріть собі на замітку і смакуйте. Всім привіт! Ми знову на дачі. Приїхали ненадовго, але хочу дещо зробити. Ну, набрали водички і ну, у нас в скважині дуже гарна водичка, смачна. Ми постійно приїжджаємо, набираємо водички. І ось неділю тому я посадила чемерничок. І подивіться, він вже розквіт. Я тільки показувала, що він був з маленьким пуп'янком. Ну ось так він трішки не такий, звичайно, але білий, все добре, гарненький такий чемерничок. Ось, розкрився.
І що я ще побачила? Тут у нас під сливою зростають хости.
Зараз покажу.
Ну, звичайно, вони ж спали. І що я побачила, подивіться, вже почали прокидатися. Ось, почали прокидатися хости. Показали свої носики. Ще рано, боюся, щоб не пошкодило нічого їх. Але не всі, звичайно, це, мабуть, самі ранні. Хоча і ось, дивлюсь, ось, подивіться, прокидаються хости. Хоч би не пошкодило, ще ж морози будуть. Сьогодні приморозок був, нуль градусів бачила. І вирішили з чоловіком сьогодні зайнятися обрізкою цієї ялини нижніх лап. Ось пообрізаємо, вивільнимо. Отут у нас вже зовсім вона розрослась, от я її обрізала трішки. Тут у мене шиловидний флокс. І ось тепер ми оці лапи нижні приберемо. Ну, щоб можна було щось посадити таке, ті не виносливе, ті, ті нелюбиве, щоб в тіні росло, зростало. Є в мене такі рослинки. І якраз оце ми підготовимо, як кажуть, діляночку для них. І пішли, ось покажу. У мене ось чемерничок, той, що я восени садила, я вам показувала, є відео. Він, бачите, вже ось викинув на лист, листячко почало рости, новесеньке, бачите, тільки не знаю, чи буде тут квітонос. Мабуть, буде. Ось бачите, ой, квітонос. Не знаю, видно, о, квітонос, бачите. Ось. Є. Все буде добре, побачимо, чи повний він, чи ні. Сподіваюсь, що з ним все добре. І ось цей чемерник, це мій. Теж ось викинув квітоноси. Ось бачите, теж буде квітувати. Хоч у нас трішки холодніше, ніж скрізь, тому що ми тут, як я кажу, у нас тут белебень, <laughs> тому що відкрита ділянка і дуже багато простору. За нами нікого нема, там, там теж, ну, вітер гуляє, і, звичайно, коли холодно, то холодно. Якби були сусіди, тут більш затишніше було. Ну, як є вже. Ось чоловік уже обрізав. Ось, можливо, ще З цієї сторони ще треба обрізати. Ось подивіться, скільки лап ми нарізали. Чоловік нарізав. Такі великі лапи. Це все знизу. І дивіться, зовсім практично і не видно, що ми обрізали. Така пишненька стоїть, вона все з неї гарно. Ну, згодом потім іще обріжемо, поки, поки нехай так стоїть. Ось, бачите, низ обрізали. Потім уже другий ярус, може, піде. Підемо обрізати. Ну, ось так. Гарна красуня. Ну і в другій теж декілька лап обрізали. Там теж потім будемо дивитися, як воно буде далі. Можливо, тут іще прийдеться обрізати, ну поки, поки нехай. Поки вона не заважає, то ми і так обрізаємо її тут, бо і вона якось однобока виходить. Ну нічого, я її потім іще тут ще продовжу обрізати свої волотисті гортензії.
Сьогодні.
Пообрізаю, підготовлю, бо не знаю, коли наступний раз ми приїдемо. Ну, щось пороблю. Посіяла два рядочки моркви. Ось. Ну, нехай, можливо, ще щось пороблю. Жимолость їстівна. Подивіться, вся на бруньках. Ви бачите? І обіцяють морози, і я хвилююся, щоб оці, ну, не пошкодило, бо вона дуже рано виходить, починає свою вегетацію. І ось всі бруньки ось-ось уже відкриються, щоб не пошкодив нам мороз. Бо в тому році трішки пошкодив, то мало було жимолості. Ну, в цьому році будемо бачити. Я її на восени дуже гарно підстригла, обрізала гілочки, є відео, старі гілочки ми обрізали. Ну, сподіваюся, буде плодоносити гарно, подивимося. Весна покаже. І всі гілочки, які ми обрізали ялину, ми порізали ось, ну, я порізала на гілочки, ось такі малесенькі, укрила свій арум, бо мороз, щоб не пошкодив, ну, ось так прикрила трішки. Прикрила білий морозник чемерничок, щоб теж, бо він же ж посаджений тільки-тільки недавно, щоб оце ж теж мороз сильно його не пошкодив, щоб все з ним було добре, бо цей роз, розцвів, одна квіточка, ось друга на підході теж буде квітувати. Ну ось, щоб все з ним було добре.
Прикрила отак. І ось тут у нас лохина.
І
Теж понарізала, ось бачиш, бачите, лапок таких. І все розложила під лохиною. Тут у нас п'ять кущиків зростає. Ось хочу показати, це ж все квітові бруньки. Це ж вона повинна квітувати. Ну, будемо сподіватися, що все з нею буде добре. Бо тепло-тепло, а потім мороз ударить, щоб не, не пошкодило нам квітові бруньки. І що я ще зробила? Сьогодні обрізала ж гортензії волотисті і заживцювала деякі, і заживцювала ще ялинку. Це ось на штамбі обрізана пляшка, обрізала пляшку, зробила дренажні отвори, посадила живець і зверху ж так же ж закрила цією пляшкою. І ось це пінкі-вінкі заживцювала і діамант руж сюди. І один живець поставила в живцювальник. В живцювальнику вже не вистачає місця, то прийшлося тут під сосною <laughs> зробити таку ямку, викопати, викопати і посадити, і прикрити землею. Я думаю, що буде добре. Ось так. Треба щось робити вже. Ще ми сьогодні побілили дерева, але не всі. Побілили тільки тим, які вже три роки, ну більше трьох років, і старі ми не білимо. Ось. Вже ця побілка нічого їм не дасть, а тільки естетику. Залишилася трішки у нас мічурінки, білили мічурінкою. Ось, купували ще раніше. З того року залишилося, так би, мабуть, в цьому <laughs> році і не білила б, якби не було. Так залишилося, треба її вже вибілити. А все ж таки гарніше буде з побілкою. Ось така мічурінка. Ну ось і все. Всім миру і добра. Будьте здорові. До зустрічі!